Вітаю в ефірі Суспільне новини, у студії Гордій Єрмак, сурдопереклад Лідія Мовчаренко. Про головні події у Чернігові та області далі. З дев'ятого березня в автобусних маршрутах Чернігова до сімнадцяти гривень зросте готівкова вартість проїзду. Про це повідомляє прес-служба Чернігівської міської ради. При розрахунку з використанням електронного квитка ціна залишиться на рівні дванадцять гривень. При оплаті безконтактною банківською карткою вартість становитиме п'ятнадцять. З учнівським школярі надалі їздитимуть по п'ять гривень. Відповідне рішення пройшло регуляторну процедуру, розглянуте виконавчим комітетом Чернігівської міської ради і погоджене з Чернігівською міською військовою адміністрацією. Останній раз тарифи переглядалися тридцятого серпня дві тисячі двадцять другого року. За цей час зросли такі складові тарифу, як заробітна плата, вартість акумуляторів, шин та паливо-мастильних матеріалів, йдеться в повідомленні. Поранення в коліно з травматичної зброї від інспектора комунального підприємства «Муніципальний контроль» отримав співвласник торгівельного комплексу Олександр Каїка. Суспільному чоловік розповів, що інцидент стався двадцять дев'ятого лютого під час розмови про узаконення рекламних вивісок в торговельному комплексі згідно правил благоустрою. Микола Яковенко, який працює в муніципальному контролі, бачив все на власні очі і розказав, що це був попереджувальний постріл на агресивну поведінку, а куля рікошетом відскочила від бруківки. У поліції повідомили, що стрільця затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Подробиці історії далі.
На цьому відео інспектор комунального підприємства «Муніципальний контроль» з травматичної зброї завдає кульового поранення співвласнику торговельного комплексу Олександру Каїці. Інцидент трапився зранку двадцять дев'ятого лютого.
Оце десь тут приблизно.
Олександр Каїка показує місце, де трапився конфлікт. Пригадує, до торговельного комплексу прийшов разом зі ще двома співвласниками на прохання приватних підприємців, які тут здійснюють торгівлю. Муніципальні правоохоронці саме оформляли на них приписи щодо узаконення рекламних вивісок згідно правил благоустрою. Чоловік сказав, що попросив їх залишити межі торговельного центру.
Взяв так за лікоть одного, кажу, давай, виходьте отсюда, йдіть туди, там розмовляйте. Коли він почав агресивно, один із них, той, що в кепці, він агресивно почав себе вести, вихватує із барсетки пістолет і почав отак махати на мене. І давай до нього, почав його вже конкретно за руку їх тягнути і ви-, і випихати. Він піднімає пістолет на мене, я якось руку його так узяв, збив, рука в нього вниз, і він так робить шаг назад і стріляє мені в коліно.
Ділиться, поранення відчув не одразу.
Хтось підійшов, каже, он дивися, в тебе кров на коліні. Я Глянув, тоді вже я побачив, що кров на коліні і дирка від пулі.
Не в нього стріляв, він у землю стріляв. І якби там не брусчатка була, то там нічого взагалі не було. Воно не відскочило б нікуди. Травма там була, ну, трошки калошу пробило і царапина.
Микола Яковенко був одним з двох співробітників комунального підприємства «Муніципальний контроль», які в той день прийшли до торговельного комплексу. Каже, Олександр Каїка вживав нецензурну лексику, вибив у його колеги посвідчення.
Славік представляється, виймає посвідчення, показує. Він вибивав в нього посвідчення і далі стає в стойку знову. Між ними ще стає третій співвласник, не пам'ятаю, як його звати. І, то, а той лізе битися. Ну, азарт був побитися. І Славік вистрелив у землю. Тож вверх не можна було стріляти предупредительно, бо там, ну, накриття.
Приватна підприємиця Галина Коломієць, яка здійснює там торгівлю, прокоментувала ситуацію так.
Ідуть покупці, а з пістолетом і держить, і неоднократно його просив Миколаївич, сховай зброю, а він держить отак на людей направив. Ну куди це?
Зі слів Миколи Яковенка, вони кількома тижнями раніше вже оформляли на Олександра Каїку припис щодо наявності урни. Вона була всередині магазину, а не поруч, як цього вимагають правила благоустрою. Того ж дня постраждалий був доставлений бригадою екстреної медичної допомоги до Прилуцької міської лікарні. Там його оглянули, надали першу медичну допомогу та відпустили додому. Цю інформацію Суспільному підтвердила директорка закладу Яна Погоріла.
Оскільки його стан не потребував стаціонарного лікування та його життю нічого не загрожувало, госпіталізація не відбувалася.
Слідчий Прилуцького райвідділу поліції відкрив кримінальне провадження за фактом хуліганських дій, вчинених із застосуванням вогнепальної зброї, частина четверта статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України. Підозрюваного затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Йому загрожує позбавлення волі на строк від трьох до семи років. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне новини, Чернігів.
Стадо корів ходить селом, нищить насадження, витоптує городи, бик тримає у страху місцевих жителів. У селі Комань на Новгород-Сіверщині два десятки років поспіль родина утримує корів на вільному випасі. Звернення до місцевої влади та поліції нічого не дають. Власники корів ні з ким не сперечаються, з усіма претензіями односельців погоджуються, а корови з биком та телятами і досі гуляють селом. Деталі в сюжеті.
Вони завжди отут во- під річкою, на сухому такому вже підсохшому бережку, і вони там ночують. Сьогодні ночували і вчора ночували.
Ці корови вільно ходять селом без господарів та пастухів. Ночують також на городах у жителів села, каже Антоніна.
двадцять років це не вчора, не сьогодні, а кожен год і по всьому селу. Нас сто дворів точно страдає. І жалко корів, тому що корови не винуваті.
Що їх не кормять. Тварина шукає, де б її поїсти.
В стаді є бик, три корови та телята.
О, дивіться, що з цією туєю? Що з цією туєю буде? Да. І далі. О, дивіться, сліди які. Дивіться, що з сам щита цього буде.
Жінки розповідають, корови ходять селом і взимку також.
Взимку по коліна сніг, корови ходять по городам. Ось вони отуда піднімаються і по всім городам, куди їм нравиться, туди підуть.
Куди пройдуть? Вот куди пройдуть,
Огород, буряк, картошка, арбузы, кукуруза под ноль вытоптали.
уже скільки можна городити? Ми вже тут городим, городим. До річки от покажемо на городі загорожено.
Да я спокойным Толей э, перегородили все на свете, поломали, ну толку с того.
Власниця корів Світлана каже, що стадо ходить пити воду до річки, бо води в селі нема.
Ми стараємося їх закривати. Тільки що, от, коли в стаді пасуться, буває, пастухи е, не доглядять, підуть, це ж було таке.
А вони от зараз в стаді ходять?
Ну, зараз же стада нема, зараз вони не так пасуться. Ну, у нас в одному місці, в другому місці ми викладаємо сіно. Ну, ходять від одного двора до другого, там, де є сіно.
Бик кидається. Я вже не, якщо я раніше відганяла, то зараз у мене бик кидається. Я не можу вже відігнати. Живу і боюся.
Будемо продавати вже його. Просто що у нас нема кого допомогти його погрузити так.
Ветлікарі обстежили корів. Вони здорові, трохи недогодовані, але в межах норми, каже начальник управління Держпродспоживслужби в Новгород-Сіверському районі Сергій Редкач.
Вони ниже середньої вгодованості, не критична. Ветеринарна служба проводила всі заходи взяття крові. У них фізіологічний стан може найкраще, ніж у тих власників, які утримують у приміщенні, бо вони все на природі.
Староста села Юрій Острик каже, стосовно корів надходять скарги від місцевих жителів кілька років поспіль. Він звертався в поліцію письмово, говорив з власницею.
Постійно кажемо, що треба утримувати худобу у себе в дворі, або на прив'язі, або і пасати організовано. Каже, добре, і все. Коли була сільська рада, ми, у нас була адмінкомісія, ми виносили штраф.
За словами речниці поліції в Чернігівській області Наталії Слабиняк, на власницю корів складали протоколи за порушення правил благоустрою населених пунктів. За цією статтею жінку притягали до відповідальності в дві тисячі двадцятому та дві тисячі двадцять першому році. Рішення за протоколами має приймати адмінкомісія органів місцевого самоврядування. У Новгород-Сіверській міській раді цю ситуацію коментувати на камеру відмовились. Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.
На цьому в мене все. Бережіть себе. До зустрічі на Суспільному.